Доброго дня, вітаю всіх! Сьогодні відео про огірочки. Як я трошки їх перевела і тепер буду робити реанімацію. Ось дивіться, в якому вони стані зараз. Я за них забулася, винесла в веранду, там світла. Ну, мені не було куди їх вже виносити, я їх переставила. Світла було замало, вони потягнулися. Ось. І так трохи попадали. Ну, попадали, це я їх тільки що на вулицю вже винесла для пересадки. Ось такому вони, бачите, які. Ось повинімала з касет, корінці є. Але такі вони худенькі, ось, бачите, худенькі такі і довгі. Що буду робити, щоб їх трохи спасти? Буду брати такі стакани на півлітри. Ось, і заглиблювати повністю. Це я ось вже, дивіться, якраз якщо взяти отакий стакан, стакани беушні, нічого страшного. Ось так ставлю і засипаю аж до оцих листочків. Трохи мені незручно без штативу, ну, зараз я покажу, засиплю і покажу, як це виглядає. Так, ось засипало, бачите, до самих оцих перших листочків. Тут вже є і другий йде, то пересаджувати його можна. Наколотила ось таку собі водичку. Тут у мене превікур, тобто Енергодар, от актарит трішки і добриво з фосфорною, з більш кількістю фосфору десять п'ятдесят два десять. Це для того, щоб корінчики пішли рости. Полию зараз гарненько і поставлю їх ще в теплицю не буду, в парник не буду переносити, тому що вони, ну, не пристосовані ще. Нехай вони в мене постоять ще в веранді. От, там менш сонця доходить в такому стані. А вже через пару днів буду переставляти їх в парник. Там вони будуть собі рости. Я надіюсь, що корінці підуть, нічого страшного, що вони так потягнулися. Реанімація подіє і будуть гарні огірочки. Ось так триває робота. Пересаджую потрошки. Водичка далі піде, переливати теж не потрібно. І обов'язково ж таки оцей превікур потрібен, чи Енергодар, чи там е, хоча б фітоспорин, тому що кореневі гнилі, вони, знаєте, Ну, дуже шкідливі. І так як земля в мене, ну, не свіжа, тогорічна, то ось актара тут також дуже умісна буде, щоб там ніякої не хвороби, нічого не набратися в землі в цій. Ну, знаєте, деякі кажуть, люди вважають, що огірки не дуже полюбляють пересадку, вони стресують. Ну нічого, побризкаємо їх антистресантом, щоб не стресували. Я так роблю зазвичай. Тільки в мене вони ще так ніби не потягувалися сильно. Це в мене прем'єра, так би мовити. Ну, побачимо, що з цього вийде. Щось та вийде. Головне, щоб земелька була така пухка, щоб корінчики гарно наростали. І все буде добре. Справимося із цим. Ох, такі вони, бачите, які потягнуті. Не догледіла. Ну, працюю далі. Ну ось мої огірочки. Бачите, які попересаджувала вже, позанесла в веранду. Нехай ще тут трошки побудуть, наберуться сил, а то в парник відразу там буде жарко, можливо, сонце де буде забагато. Воно ніби агроволокно і прикриває, але все рівно тут буде, я також накрию агроволокном і будуть вони тут стояти. Ну, є непогані такі, бачите, гарненько я їх заглубила. Хай тепер стараються виживати. Зараз всі виживають і вони хай виживають. Вже в мене таке було, що так вони переросли, не догляділа. Ну, тепер знову так. Ну, думаю, все буде нормально. Якщо десь е, почнуть плодоносити пізніше, то нічого страшного в цьому немає. Так, перед тим, як виносити на вулицю, оброблю їх від кліща провантомайтом. Тільки треба по інструкції обов'язково, тому що в тому році я змішала препарати, там обробляла квіти. І думаю, заразом і розсаду огірків оброблю, таку маленьку, ще невелику, не, не окріпшу. І попалила її. Так що в цьому році буду обережніше з цим всім поводитися. Тут вони в мене будуть стояти в дуже хорошій компанії. Поряд тут ось перчики. Також хочуть уже піти в теплицю, та ніхто їх ще ніяк не Не випустить туди, немає часу, щоб попереносити. Ну, непогані перці зараз, як на мій погляд. Дивіться. Недавно я їх тільки попересаджувала, я показувала з маленького об'єму. Із стограмових рюмочок таких. Але вже дивіться, якось. От, і корінчики йдуть, ростуть. Все буде добре. Тут ще є ось різні такі живці лишилися в мене. Ті, що я замовляла пізніше сорти. Такі помідори, які не дуже хороші, стоять тут у мене. Також красуня, дивіться, бегонія Амері Гібрид. От яка квітка. Вже одна була, ось красуня. І ще одна. Пересадила її ж в горщик, так вона й росте. Тут у мене і колеуси, і хризантеми, і знов бегонії маленькі, ті, що рости не хочуть. Ну, все, що хочете, тут і є. Бачите, є всього. Ось ще чорнобривці, лобелія. Не зрозуміло, що з нею робити. Потрібно, мабуть, уже айстрочку цю трішки розсадити, чи хай ще поросте. Ну, ще малесенька, але така гарненька. Ну і тут знову ж таки бегонія. Перенесла її сюди. Хоч би не забуватися її тут поливати. Ну, щодо огірочків. Будуть тут вони в мене рости. З поливом я ж додавала туди добриво фосфорне. Так що поки нічого, а потім трішки ще щось потрібно буде кормити, звісно. Як підуть уже, буду дивитися, що в стаканчику ось буду брати так стаканчик, буду дивитися, що корінці пішли розвиватися. Буду підживлювати їх, їх якимось комплексним добривом. Ну, мабуть, що перше підживлення буде з такою, з перевагою на фосфор, а потім так, з рівною, типу двадцять двадцять двадцять. І так вони будуть рости до пересадки в ґрунт. Ну, знову ж таки, вони будуть висаджені в парник. От, для скорішого дозрівання. Ну, плани такі, а там як вийде. Ну, на цьому все. Дякую всім, хто додивився до кінця. Якщо кому сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку. Буду вдячна також за підписку. От, коментуйте, як ваші справи з огородніми культурами. У мене в цьому році не дуже. Ну, на все добре. Миру нам!